Гучною була сьогоднішня ніч у багатьох регіонах України. Дрони атакували Київ та Одесу, КАБи, Харків та Сумщину, балістика, Кривий Ріг. Але про все по порядку. Вчора пізно ввечері окупанти вчергове обстріляли Харків кабами. У поліції заявили, цей обстріл був спробою тероризувати цивільне населення і не мав жодного військового значення. Росіяни хаотично розкидали каби по Харкову, а це вказує не на цілеспрямований удар по військових об'єктах, а на тероризм місцевого населення, впевнені у поліції.
О 10 годині вечора росіяни здійснили запуск чотирьох авіаційних боєприпасів в напрямку міста Харків. Два з них влучили в Харківській області і ще два влучили по території міста Харків у Київському району та Основ'янському. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України порушення законів та звичаїв війни. На місці працюють прокурори, слідчі, продовжується розбір завалів з метою точного встановлення інформації щодо того, чи хтось наявний під завалами.
В результаті обстрілу постраждало 13 людей, серед яких вагітна жінка. У них закриті черепно-мозкові травми, переломи, гостра реакція на стрес. На щастя, обійшлося без жертв. Російські авіабомби поцілили у багатоквартирні житлові будинки, нежитлові споруди, гаражі, СТО, АЗС, приватні будинки та автомобілі.
В Київському районі влучання в приватну житлову забудову фактично було знищено житловий будинок, пошкоджено комерційну нерухомість, АЗС і ще декілька приватних житлових будинків поряд. В Основ'янському районі також пряме влучання в житловий будинок. Внаслідок вибуху його було фактично знищено. Буквально в декілька десятках метрів знаходилася багатоповерховий житловий будинок. Там пошкоджені десятки вікон, фасад цієї будівлі було пошкоджено. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ з УМПК. Також зафіксовано ймовірне використання гібриду авіаційної плануючої бомби та ракети «Гром Е1». Запуск було здійснено з декількох літаків з території Білгородської області, з населеного пункту Тамаровка.
Також вчора вдень росіяни обстріляли село Новоплатонівка Ізюмського району на Харківщині. КАБ влучив у приватний будинок і повністю зруйнував його. Під завалами рятувальники знайшли тіла 71-річного чоловіка та 72-річної жінки. А Київ вночі атакували дрони. В небі над столицею знищили до 10 шахедів, кажуть у КМВА.
Робота ППО тривала 5 годин. Усі БПЛА, які загрожували місту, знищили. Однак уламки пошкодили кілька житлових будинків. Так ДСНСники показали наслідки падіння уламків шахеда у Солом'янському районі Києва. Через це у домі спалахнула пожежа, постраждав чоловік. Він отримав опіки обличчя, однак від госпіталізації відмовився. Рятувальники полум'я оперативно загасили.
3 години, 3:30 десь я проснулася від того, що воно тріщало сильно. А потім виглянула, ми ж любопитні такі, знаєте, виглянула, воно тут такі, типу як пулі, і зверху почало падати на кришу. І тут же загорілася криша, і ну, ми визвали ні, не скору не визивали, пожарних визвали, бо всі повискакували на вулицю. І пожарні дуже швидко приїхали, затушили.
У Голосіївському районі уламки впали на багатоповерхівку, пошкодило зовнішні стіни і вибило кілька вікон на 16-му поверсі. Пожеж і постраждалих не було.
Так, що вибух разів три так точно було таке. Спускалися ми в лестничний марш, так, не лестничний марш, а перед, щоб там опорні стіни більш крепкі. В укриття ми не спускалися.
Було гучно. Ну, як, трошки треба було попрацювати, ще не спала. І <laughs> тут чула. Зазвичай нічого не чула.
А у Дніпровському районі уламки пошкодили електричний кабель, обійшлося без постраждалих. На Київщині у селищі Глеваха також постраждала багатоповерхівка.
У нас будуть починатися аварійно-рятувальні роботи на крівлі п'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку. Для цього ми проводимо евакуацію людей всіх з будинку. І в нас одна особа, яка не може сама рухатися, в неї перелом тазобедреної кістки. Нам потрібна допомога працівників 103.
За даними ДСНС, сталася часткова руйнація конструкції покрівлі п'ятиповерхового будинку. Загиблих та потерпілих немає. З будинку евакуювали 43 мешканців.
Вона не може сама рухатися.
По Кривому Рогу росіяни вдарили балістикою. Постраждало четверо людей, зокрема 12-річна дівчинка, 22-річний чоловік та жінки 36 і 63 років. Були пошкоджені готель, 5 багатоповерхівок, об'єкт культури, банк, 2 магазини та 14 автівок. По Сумщині росіяни били кабами, атакували об'єкт критичної інфраструктури у Роменському районі. В результаті без світла залишилось кілька сіл. Нині аварійно-рятувальні служби відновлюють електропостачання. Також вночі росіяни дронами і ракетами атакували припортову інфраструктуру Одещини. Постраждалих та загиблих немає, однак через падіння уламків ракет сталася пожежа, яку оперативно загасили. Після ракетної атаки росіяни завдали удари безпілотниками, які були знищені силами протиповітряної оборони. А вже зранку пролунали вибухи у житлових кварталах Кривого Рогу та Запоріжжя. За даними Запорізької обласної військової адміністрації, попередньо постраждало 5 людей. Вибуховою хвилею пошкоджено кілька будинків.
Постраждала велика кількість громадських об'єктів, в тому числі дитячий садочок, гуртожитки, одноповерхові та багатоповерхові будинки. Наразі відомо про 5 постраждалих, 5 госпіталізованих до медичних закладів. Наразі їм надається медична допомога. Велика кількість, більше 10 одиниць рятувальної техніки наразі працюють на місці. Трохи згодом будемо інформувати більше.
Загалом, за даними повітряних сил, цієї ночі РФ запустила по Україні 119 дронів і ракет. Є влучання по інфраструктурі. Зокрема, окупанти вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» з території Криму, двома керованими авіаційними ракетами з повітряного простору акваторії Чорного моря та 116 шахедами. Станом на 10 ранку ППО вдалося збити 59 дронів. Ще 45 російських безпілотників локаційно втрачено. До 10 ворожих БПЛА залишаються в повітряному просторі України. Є декілька влучань БПЛА по цивільній інфраструктурі України.